У новий навчальний рік для українських учнів свої двері відкриє Львівська британська школа. Це унікальний на Львівщині заклад освіти, де дитина може отримати всебічний розвиток, а найголовніше – напрямок на англійську освіту, яка дасть можливість для подальшого навчання у вишах за кордоном, зокрема у Великобританії, де найкраща освітня система та оточення, про яке мріє так багато молоді у всьому світі.
So the main goal of the Lviv British School is to emphasize learning how to read and write in English, because learning to be able to speak in English is a lifelong skill that is going to benefit the student, job opportunities at the international level.
Основне завдання школи – навчити дітей говорити, читати та писати англійською мовою, якою розмовляють у всьому світі. Це навик на все життя, який допоможе досягти висот та стати успішним у своїй кар'єрі на міжнародному рівні. Водночас нашим завданням є підготувати дітей до навчання за кордоном. Тому дуже важливо, щоб вони опанували міжнародну мову.
So to become successful, one must be able to speak and read and write in English.
От, зокрема, для львів'ян Оксани і Тараса, у яких є п'ятирічна донечка Вікторія, було в пріоритеті, щоб вона навчалася в англомовному середовищі. Відтак, не вагаючись, подали заявку у Львівську британську школу.
Вона нас зацікавила тим, що в першу чергу тут навчання відбувається, власне, англійською мовою. Ми з чоловіком двоє працюємо в сфері IT, ми, відповідно, знаємо англійську мову, ми б хотіли, щоб і наша дитина теж спілкувалася англійською мовою.
Насправді ми мали змогу з дружиною побачити багато варіантів приватних шкіл, оскільки ми, власне, шукали таку школу для дитини, тому маємо з чого порівняти, і це точно одна з найкращих, а в перспективі найкраща школа з того, що нам доводилось бачити. Принаймні станом на даний момент масштаби вражають, перспективи теж.
Окрім того, приємним бонусом для батьків стало те, що після успішного проходження тестування на вступ до цієї школи їхня донечка отримала грант на безкоштовне навчання.
Дуже несподівано для нас ми дізналися, що наша дитина виграла грант, виграла грантову програму і має можливість зараз навчатися безкоштовно цей перший рік.
Зазначимо, що вступний процес для дітей передбачає проходження трьох тестувань. Цьогоріч два з них відбувались в онлайн-режимі, а останній іспит безпосередньо в самій школі.
В кожному класі є дитина, яка отримує грант. Що це таке? Це безкоштовне навчання дитини протягом року. Грант покриває витрати на навчання, харчування та перебування дитини протягом цілого року у школі.
Такий грант отримав і семирічний син Олени та Юрія. Батьки розповідають, що не очікували на такий сюрприз. Проте, незважаючи на результати тестування, все одно хотіли б, щоб їхня дитина навчалася саме тут.
В першу чергу це середовище. Нам було дуже важливо, щоб він був у англомовному середовищі і з сучасним підходом до навчання. Тобто, де є всебічний розвиток. Не тільки сидіти, слухати, Є фізичні навантаження, є якісь креативні уроки. Тобто, щоб він розвивався якби загально. Нам дуже подобається, що там є сучасне укриття і, в принципі, все подобається.
Мені подобається, що вона повністю нова. Мені подобається, що тут є басейн, корти, що діти реально можуть бавитися, ну, безпосередньо в школі. Це дуже класно і воно якраз гуртує оцей соціальний навик спілкування. Ну, це, мабуть, найбільше.
Додамо, що зараз відкрито набір учнів до школи перших-четвертих класів. Наступного року планується запуск середньої школи.
Lviv British School – це великий проект, і ця школа має всі сучасні обладнання, яке можна собі уявити. Тут задіяні при будівництві школи найкращі технології, щоб забезпечити комфорт і здорове перебування у цій школі. І найкраще, що ми маємо, це наші учителі, програми, чим наповнена ця школа.
Львівська британська школа надає учням повну структуровану британську програму, успішно інтегровану в українську державну освітню програму. Відтак тут вони мають змогу отримати український диплом та британську кваліфікацію.
Ми відбираємо учителів, які володіють англійською на розмовному рівні, і дитина цілий день, перебуваючи у цьому навчальному закладі, розмовляє і чує англійську мову. Отже, ми взяли все найкраще від української програми і поєднали все, що є найкраще у британській програмі.
Отож більше інформації про Львівську британську школу можна знайти на офіційній сторінці у Фейсбук, а також на сайті цього освітнього закладу.